Привіт, мої майбутні клієнти і веб U X U I дизайнери. Клієнти, а чи знаєте ви, як буде відбуватися процес передачі дизайну вебсайту програмісту? Давайте розповім. Спочатку ви даєте контакт свого програміста веб U X U I дизайнеру, а потім дизайнер надсилає програмісту посилання на Figma файл, в якому буде усе потрібне для верстки вебсайту, інтерфейсу, мобільного застосунку, в залежності, що проєктується, тощо. Так, і це все. Такий простий процес забезпечує Figma. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, веб U X U I дизайнер. Дякую за перегляд.